Ось доброго вечора. Ми вже прийшли у підвал. Ми вже прийшли кормити цю кішечку. Ось це її ліки. Ми прийшли обробити її рану, ну, яка в неї.
Да, вона вже ось поїла все. Добрий вечір всім. Це мій оператор вже прийшов. Я його знімаю. Кошечку ми вже обробили. Її ранку її замазали йодоцеріном і дали антибіотик. Знеболююче ми один раз даємо. Вона тут вже нас якби привикла, вона не хоче навіть звідси виходити. Їжа в неї, водичка, в туалет вона ходить правильно, в наповнювач. Все з нею добре. Хочу всім подякувати, хто відгукнувся на нашу таку біду, на спасіння кошечки. Велика вам всім подяка і доземний вам усім уклін, добрі люди. Будемо йти далі годувати других котиків, бо там чекають нас.